Привіт усім! Я думаю, що більшість з вас вчора почули і побачили новини в українському телебаченні, в інтернеті, в Ютубі, на будь-яких різних ресурсах, що польські протестувальники на кордоні перекрили так кордон, що навіть не пропускають автобуси з жінками та дітьми. Був коментар від міністра інфраструктури Кубракова, який дав вказівку з цим питанням розібратися, направити когось на кордон, щоб там цю ситуацію якось розрулити. І були зроблені певні дії, і є вже на сьогодні плюс-мінус інформація, що і як. Тому дуже рекомендую подивитися це відео, підтримати його лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на канал. Багато з вас дивиться без підписки, це добре, що дивитесь, але підпишіться та увімкніть дзвіночок, і ви не пропустите важливі новини з Польщі, кордону та Європи. Дуже багато кіпішу на рахунок цієї ситуації, що затримують автобуси, не пропускають автобуси, розвертають назад. Ну, дуже багато різних заголовків я вчора читав, і було цікаво дізнатися, що і як. Сьогодні, звичайно, що вже ця інформація набагато простіша і все більш ясніше. Вже є коментарі від польської поліції, вже є коментарі від наших можновладців, посла і міністрів щодо того, що там зараз коїться на кордоні і чи пропускають пасажирські автобуси і легкові автомобілі. Скажу так, пропускають, нема зараз проблем, щоб перетнути кордон. Можна їхати як в одну сторону, так і в іншу сторону, як з Польщі в Україну, так і з України в Польщу. Тому що, звичайно, що вчора багато хто подивився такі новини, і сьогодні я отримав не один коментар. Саша, підскажи, чи зараз є проблема з перетином кордону, хочемо їхати з донькою, хочемо їхати з сином, хочемо з сім'єю поїхати, приїхати. Тобто дуже багато запитань, чи можна їхати, чи нема проблем. Тому що ми чули, що автобуси не пропускають, тому що ми чули, що автомобілі не пропускають. Так от кажу ще раз, на кордоні немає проблем з перетином кордону автомобілями і автобусами. Польська поліція пояснює таку ситуацію досить просто і банально. Так, можуть бути затримки в перетині кордону, навіть після чи перед самим кордоном для автобусів, тому що на кордоні відбувається блокада, страйк, і це трохи ускладнює проїзд автобусів, але ніхто не зупиняє спеціально, не розвертає і не робить ніяких проблем автобусам чи автомобілям. Такі заяви не відповідають дійсності. І що затримки можуть бути, але так, щоб не пропускали, такого не відбувається. Ну і по-простому автобус чи автомобіль можуть зупинити для перевірки тих чи інших документів вже навіть на території Польщі, на будь-якій дорозі.
Бо може фара не світити, можливо, якийсь номер реєстраційний не такий, можливо, ще щось. Тому тут питання в тому, для чого цей автобус, якщо він і був зупинений, для чого він був зупинений? Можливо, для перевірки документів, а не для того, щоб розвернути чи заблокувати проїзд автобусу. Що заявляє Державна прикордонна служба України? Речник ДПСУ у коментарі «Українській правді» сказав, що українські прикордонники не фіксують проблем із проїздом пасажирського транспорту безпосередньо через кордон із Польщею, але не виключають певних проблем з їхнім рухом на деяких відстанях від кордону, де перебувають польські протестувальники. Я про це і також говорю, що є момент на дорозі, де, можливо, якісь, не знаю, вузька частина, можливо, там ще щось відбувається і там затримується транспорт, але ніхто не блокує автотранспорт і автобуси. Про це заявляє як польська сторона, так і українська. Також посол України в Польщі теж говорить, що зараз жодних проблем з перетином кордону на автобусах чи легковими автомобілями немає. Чи був там якийсь нюанс? Можливо, був. Чи зупиняли якийсь автобус? Ну, напевно, один могли зупинити, я ще раз говорю, банально для перевірки документів або ще якийсь нюанс. Але так, щоб зараз не планувати поїздку, боятися або не пропустять, чи ще щось такого немає. Якщо у вас все гаразд з документами, ви маєте право виїхати чи маєте право заїхати, все добре з переліком документів, то ви спокійно можете їхати і ви без проблем перетнете кордон. Тобто зараз далі продовжується рух через кордон. Тисячі людей перетинають як в одну сторону, в сторону Польщі, так і в іншу сторону з Польщі в Україну. І немає ніяких затримок, ну таких спеціальних затримок. Є звичайна черга, яка рухається і дає можливість людям перетнути кордон. Тому ті, хто планують поїздку сьогодні, завтра, післязавтра чи в майбутньому, поки що з боку протестувальників і з боку там Польщі не було заяв, що ми перекриємо повністю кордон, не будемо пропускати легкові, а там поїзди і тому подібне. Я думаю, що до такого не дойде, тому що це буде повністю якийсь хаос. І так проблема щодо блокади кордону вантажних перевезень, тобто це для нас капітальні втрати, але блокувати автобуси, легкові автомобілі, це вже буде, не знаю, це вже буде порушення всіх прав, які тільки можуть бути. Тому цього ніхто не дозволить і точно такого не буде. Не забувайте перед тим, як ви їдете за кордон, перевірити на державних ресурсах, що відбувається на кордоні. Як мінімум, зайти на Державну прикордонну службу Західного регіону, на їхню фейсбук-сторінку, вони там майже щогодинно Висвітлюють, яка ситуація на кордоні, скільки там автомобілів, автобусів в черзі, чи відбувається там якась ситуація. Там досить часто висвітлюються новини, коли є проблема з таким-то пропускним пунктом, з такої-то, такої-то години там може бути якась затримка, або там немає світла, і з такої-то, такої-то години, або в такий день буде проблемно цей пропускний пункт переїхати. Тому я завжди рекомендую: перевірте перед поїздкою, що відбувається на кордоні, як мінімум ось до Державної прикордонної служби, там можна знайти офіційну інформацію. Також, можливо, маєте знайомих, друзів чи родичів, які нещодавно перетинали, зараз в дорозі, теж передзвоніть, напишіть, вони вам щось таке і розкажуть. І як мінімум будете знати, що вони проїхали, або вони зараз стоять в черзі, або там якась є проблема. Завжди можна знайти вихід з ситуації, я рекомендую це моніторити весь час, тим більше, якщо ви плануєте їхати, так, щоб знати, через який пропускний пункт швидше можна переїхати, то це треба дізнатися. Їхати тільки на один пропускний пункт, бо тому що ви його знаєте, це не вихід. Є багато пропускних пунктів, через які можна перетнути кордон, і досить часто є такі пропускні пункти, які не загружені і де можна набагато швидше перетнути кордон. Якщо ви нічого такого поганого не везете, нелегального, у вас все нормально з документами, то спокійно шукайте можливість і виїжджаєте. Або ж заїжджаєте в Україну. Те ж саме, так само можна моніторити ситуацію з тої сторони і вирішувати, якою стороною, яким прикордонним пунктом можна заїхати. Ось такою інформацією я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, для вас вона була корисна. Не забудьте підписатися на канал, підтримати його лайком та репостом. І в описі під відео є посилання на мій телеграм-канал «Актуально про Польщу». Дуже всім рекомендую приєднатися. Там можна запитати про кордон, про перетин кордону, документи, що на території Польщі, і отримати на це відповідь. Тому дуже рекомендую приєднуватись, «Актуально про Польщу». Для вас це дуже буде корисно і додаткові знання не завадять. Слава Україні і Україна 100% переможе!
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.